Привіт, друзі! Що там у нас сьогодні за розкладом? Правильно, ранок починається не з кави, а з бавовни по всій Росії. Українські дрони влаштували справжню ніч феєрверків. Почнемо з головного. Технопарк Елма під Москвою. Пух та порох.
Все. 214, 10,
Там, за версією РосСМІ, працювали над мікроелектронікою. Тепер працюватимуть над ремонтом. У Дубні, столиці російського ВПК, така бавовна, що місцеві нарахували 15 вибухів.
Вон большой какой.
Спочатку удар по підприємству, яке виробляє БПЛА, потім заводу Федорова, де клепали літаки та ракети. А особливість ночі – потрапляння до Радуги, заводу, де виробляли крилаті ракети Х-101 і Х-555. Так, ті самі, якими РФ тероризує Україну.
Конечно, пусть не ходит. Ты что, вон, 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 вон. Вон, увеличь, вон, видишь, Падай, падай, Даша.
Где? О, фига! Бля, ну все.
Даже Дашка сняла, я тебе сейчас скину.
Уже третий раз попала.
Вот это теперь я.
Горіло так, що дим було видно навіть у Подмосков'ї. А ППО та працювала, але не встигала. Очевидці кажуть, дрони йшли так низько, повільно та звідусіль. Типу лютий залетів, відбомбився і пішов з музикою. Ну, жарт, звісно, але є правда. А це ще не все. Тула, Алексін, Рязань, Зеленоград, Чехов, Обнінськ, скрізь вибухи, сирени і пожежі.
А мы там стояли, как первый раз въебало, мы аж подпрыгнули, блядь.
Это просто пиздец.
В Зеленограді дим над технопарком. У Чехові попадання в житловий будинок, Обнінську обламки дрону прямо в дах будинку. А в аеропортах справжній хаос. Рейси затримані, черги, пасажирам роздають воду та печінки. У Москві було введено план «Килим». Тільки не плутайте з турецьким, це не для краси, а для ППО. До речі, росіяни спочатку заборонили злітати та посадки в усіх аеропортах навколо Москви, потім скасували, а люди ще стояли в черги, а літаків все нема. Загальний підсумок: 296 дронів за ніч. 296. І це лише офіційно. СБУ каже, що це ще не кінець. Санкції продовжитимуться. А тепер головне питання. Якщо ППО успішно збило 296 дронів, то чому горить Радуга, вибухає Дубна, а в Зеленограді вже чорний дим? А відповідь проста. Поки Москва спить, дрони працюють, І вони з іронією працюють. Підписуйся, якщо теж вважаєш, що ранок має починатися з добрих новин, а не з нової ракети. Став лайк і тримай оборону інформаційного фронту.